Справжня історія Роксолани. Що ж саме дозволило їй із рабині піднятися і стати царицею? Мої пастора Станіслав Миколайович і Юлія Валерівна Салтаненко показали, що саме смирення – це був ключ до її підняття. Тому що саме на смирення Господь Він дає свою благодать. Він гордим противиться, а тим, хто смиряється, підкорюється Слову Божому, тоді тих людей благословляє. І це був ключ її підняття, тому що вона прийняла рішення смирятися, прийняла рішення полюбити ворога і розуміла, що або вона смиряється, або вона залишається ніким. І так само ми приходимо до церкви, до Дому Божого, і Господь говорить: смиріться під мою руку Божу, смиріться перед людиною Божою, яка вам проповідує, служить, і тоді я вас вознесу, підніму. Тому мій шлях, да, до того, щоб стати дійсно, бути на небесах з Господом, бути вознесеною, це смирятися і виконувати волю.